сто дев'яносто друга доба російської навали. Близько першої години ночі Харків знову зазнав ракетного удару.
Ночью был ракетный обстрел Новобаварского района. Прилетело рядом с одной из школ Харькова. Пострадавших нет. В школе выбиты стекла.
Харківська прокуратура фіксує наслідки обстрілу. Вже розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Внаслідок обстрілу утворилась воронка розміром десять на десять з половиною метрів та глибиною понад три з половиною метри. За попередніми даними, окупанти випустили по Харкову ракету типу С триста з території Білгородської області Російської Федерації.
Протягом доби агресори обстрілювали і населені пункти області. Зазнали удару чотири райони. Є жертви.
По області окупанти протягом доби обстрілювали Харківський, Ізюмський, Богодухівський, Чугуївський райони. На жаль, є постраждалі серед цивільних. Протягом доби госпіталізували шістьох людей. Ізюмський район – двох чоловіків п'ятдесяти двох та тридцяти двох років. Харківський – жінку шістдесяти двох років, чоловіків шістдесяти трьох та сорока восьми років. сорокашестирічного чоловіка госпіталізували в Богодухівському районі. Стан постраждалих середній.
Крім того, за добу сталося сім пожеж, спричинених військовими діями.
Найбільше страждала від пожеж після влучання ворожих боєприпасів Дергачівська громада, в якій виникло п'ять із семи таких пожеж. По одній пожежі трапилось у Золочівській та Циркунівській громадах. Горіли житлові приватні будинки, господарчі споруди, гаражі, автомобіль та природні екосистеми на відкритому просторі. Найбільші пожежі трапились у приватних маєтках у селищі Золочів, де горіли житловий будинок, господарча споруда та гараж на площі сто тридцять п'ять квадратних метрів. А також у місті Дергачі, де горів гараж, господарча споруда, літня кухня, два навіси та легковик на площі ста квадратних метрів. За добу піротехніки Де Ес Ен Ес ліквідували тринадцять ворожих вибухонебезпечних предметів.
На Харківщині тривають запеклі бої. Російська армія використовує різні типи озброєння для терору населених пунктів регіону, повідомляють у Генштабі.
На Слобожанському напрямку ситуація значних змін не зазнала. Підрозділи Сил оборони утримують займані позиції та не дають ворогу просуватися вглиб території нашої держави. На Харківському напрямку ворог обстріляв райони населених пунктів Золочів, Великі Проходи, Руська Лозова, Руські Тишки, Черкаські Тишки, Пришиб.
Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко, Харьковские известия.